Дитина всі ці кризи проходить, вона проявляє протест батькам, тому що так дитина відділяється, вона показує: я не ви, я не така, як ви. І якщо дитина якраз проходить ось ці кризи, вона має навіть суперечити батькам, вона має не погоджуватись, має проявляти цю бунтуючу таку поведінку. І батьки, якщо приймають це, розуміючи, що це етап сепарації, а не затримують дитину, тому що дуже часто батьки: блін, дитина оце там вибухає, не погоджується, знову треба її вернути, щоб вона була слухняною, бо, по-перше, легше управляти, по-друге, в батьків є відчуття, що так дитині буде безпечніше. Але дитині треба проходити ці кризи, треба приймати, вчитися рішення самостійно, вчитися жити без батьків. І якщо ця сепарація пройдена, тобто дитина навчилася жити без батьків, можливо, навіть якийсь час там не спілкувалися, але потім виходить в здорову сепарацію і каже: мам, отут зупинись, ні, я так не хочу. І мама, наприклад, з повагою до цього ставиться, і в той же час вони можуть там разом на шопінг піти, в кафешку, ще щось. Тобто будувати оці стосунки такі, де є взаємна повага і повага до меж кожного, це класно, це якраз, можливо, ідеальний варіант, як воно має бути, коли будуються оці нібито дружні стосунки з батьками, коли пройдена ця сепарація в дорослому віці. Бо в інакшому випадку це може бути просто таке злиття, де дитині дорослій важко самій без батьків щось робити.
Клас.